Друзі, вітаємо вас абсолютно усіх. Ми продовжимо ефір на OBOZ ТВ. Дякуємо, що залишаєтеся саме з нами.
А в нас рокіровка сталася.
Та, у нас рокіровка, бачите, ми як в шахах.
Ми так.
<laughs> Все правильно. Далі у нас новини спорту. Отже, починаємо з біатлону. Легендарний Уле Айнер Бьорндален не виступить на чемпіонаті Європи з біатлону. Норвежець прийняв рішення не брати участь у чемпіонаті Європи у Ріднау після того, як стало відомо, що він не поїде на Олімпійські ігри у Пхенчхан. Я думаю, всі зараз вболівальники біатлону мене розуміють, тому що це справді є легенда. Ну, розумієш, невтішні результати настільки невтішні для Улі Айнера. Він восьмиразовий чемпіон. Він людина.
Може, він стомився вже, може йому,
Ну, справді, ну, вік, менше з тим вік впливає, і тим більше це спорт. Футболісти йдуть зі спорту в 36.
ну, зношеність тіла, все це.
Та, ну, на це треба зважати увагу, плюс маємо, що маємо. Далі йдемо до новин боксу. Чемпіон світу за версією WBO Олександр Усик і чемпіон світу за версією WBC Майріс Брієдіс провели спільну прес-конференцію напередодні їхнього бою в 1/2 фіналу Усесвітньої боксерської суперсерії. На ній відбулася традиційна дуель поглядів. Обидва важкоатлети зійшлися обличчям до обличчя опісля бесіди з журналістами. Давайте подивимось, як це зараз було. До речі, цю новину ви можете прочитати на сайті «Обозреватель». Зараз наші колеги покажуть, як це все відбувалося. Ось дуель починається. Починається. Зараз буде, зараз буде. Зараз Саша покаже <laughs> все, що він вміє. Тут має бути барабанний дріб, щоб тихесенько.
А в мене якась музика, знаєш.
Оп. Брієдіс програв. Брієдіс програв у дуелі поглядів і зараз мені подобається ось обличчя Олександра. <laughs> Ось так. Хто є переможець? Є Олександр Усик. Номінальним переможцем, як ви бачили, зараз дуелі поглядів став кримчанин. Усик і Брієдіс дивилися одним в одному в очі протягом 15 секунд, після чого Майріс відвів погляд. Одразу Майріс, так, тобто вже перша перемога є. Одразу після цього Олександр, позуючи перед камерою, як ви бачили, показав вовчий оскал, в якому який він раз демонструючи свою харизму неодноразово. До речі, під час конференції Усик запевнив журналістів у своїй перемозі. Цитую: «Збираюся розважити публіку у Ризі. Я працював над деякими новими прийомами, і в суботу ви побачите, про що я говорю». Кінець цитати. Натомість у мережі були опубліковані відео найкращих моментів з матчів Брієдіса. Нагадаю, Майріс виграв усі 23 бої, 18 з них нокаутом. От зараз ми маємо можливість ще подивитися, де саме можна подивитися бій Усик-Брієдіс загалом.
Угу.
Ну і якщо наші колеги покажуть нам відео, там, де Брієдіс показує свою майстерність, він неймовірний. Справді, 23 бої, 18 нокаутом – це хороша статистика для боксера. Ну і плюс він дуже потужний боксер. Бачимо, ну, сподіваємось на хороший бій, Вадиме.
Ну, в будь-якому випадку, якщо хтось раптом пропустить цей бій, так, то, звісно ж, на нашому сайті будуть найцікавіші, найсмачніші моменти, тому що от хто-хто, Денис точно дивитиметься, ну і, звісно, всі хлопці з редакції «Спорт», сайту «Обозреватель UA» теж за всім цим дивитимуться.
Обов'язково, так нагадаю, бій вже буде завтра, 27 січня. Обозреватель, до речі, ще й проведе онлайн-трансляцію бою Усик Брієдіс. Початок поєдинку в столиці Латвії о 23-й годині за київським часом. Ну і невтішні новини, в принципі, для футбольної України, для України як нації, для українців. Футбольний клуб «Заря» показав свіжі фотографії стадіону «Авангард», який команда покинула після початку російської окупації на Донбасі. Спорожнів рідний стадіон. Давно тут не чути звуків великого футболу. Останній матч «Заря» провела тут, до речі, в далекому вже 2014 році, у квітні, але пам'ять про рідні місця завжди у нашому серці, в нашій душі. І йдеться у зворушливому посланні на сторінці клубу у Фейсбуці. Зараз маємо можливість подивитися, який ж вигляд має «Авангард» зараз під російською окупацією. Ось такий вигляд, невтішний вигляд, тому що за стадіоном, за газоном варто доглядати, ну, завжди.
Угу.
Варто доглядати щодня, тому що газон це має величезну ціну. Я думаю, вболівальники футбольні мене розуміють, справді це, ну, неймовірна ціна. І це і стадіон, плюс це ще величезний ресурс, за яким варто завжди доглядати. І маємо зараз таку ситуацію в Луганську, коли стадіон, коли таке поле, воно просто зникає. До речі, така сама ситуація ще і у Донецьку.
Ну так, дійсно, Донбас-Арена. Ну, хоча Донбас-Арена, здається, за нею там якось доглядають.
Більш-менш доглядають, з неї зробили гуманітарний штаб, якщо не помиляюся.
Угу.
Менше з тим, ну, от маємо такі невтішні новини. Ну, сподіваємося,
Ну, а тут ми бачимо, що стадіон просто занепадає і,
ось так, таку маємо так проблему.
на жаль, маємо це визнавати.
Менше з тим, так, у нас хочеться нагадати нашим глядачам, що у нас є голосування. Так? <laughs> Голосування, бій, двобій ще один.
Звісно, у нас зворотній зв'язок ми хочемо від вас в будь-якому випадку і закликаємо це робити всіма можливими способами. І от на Фейсбук-сторінці «Обозреватель» запустили голосування, воно добігає кінця. Одне з них, ну, це тільки розпочалося, так, це про фастфуди, а ось це добігає до кінця.
Та.
Там менше години, ну навіть трошки більше години, 22 на 24 години ми запускали його. Отже, що, Кока-Кола чи Пепсі?
Програє Кока-Кола, слухай, програє.
Ну,
Ситуація не змінилася. Ні, на 2%, мені здається, так змінилось. Було 36-34. Чи мені здається, слухай? Ні, певно, здається.
Може бути цілком. Там ще, до речі, ви можете лишати коментарі, так? Ми бачимо, от є люди коментують все це. А, ну от, приблизно година до закінчення цього голосування.
Угу.
А от друге, звісно ж, друге голосування – це про фастфуди. І отут ще 19 годин є. Що, к чому передають?
Ну і Макдоналдс <laughs> виграє, слухай.
KFC або Макдональдс. Ну, ти знаєш, мені здається, Макдональдс перемагає, тому що, ну, коли з'явився перший Макдональдс, а коли KFC тільки прийшов у Київ.
Угу.
Ну, різниця в часі є.
Ну та, до речі, нещодавно, в принципі. В принципі, нещодавно.
Ну, Макдональдс з'явився в Україні ще коли ми були з тобою маленькими.
Та давно, слухай.
А знаєш, хто ще був ого-го, коли ми з тобою були маленькими?
Давно, ну давно. Ну-ну.
Героїня нашого наступного сюжету. Зараз мова піде про, ну, я думаю, чоловіки точно погодяться, що це... Ну, я не знаю, в кого були постери з нею. У мене не було, чесно. Але фільми з нею я дивився як заворожений. Про Памелу Андерсон далі піде мова. Давайте зараз подивимось.
Голлівудська актриса і модель Памела Андерсон переїхала на постійне місце проживання до Франції. 50-річна секс-бомба зважилася на переїзд із Малібу в Марсель заради свого 32-річного бойфренда, французького футболіста марокканського походження Аділя Рамі, захисника клубу «Олімпік Марсель» із збірної Франції. Обидва сини Андерсон, 20-річний Ділан та 21-річний Брендон, залишаться в США. Вони будуть часто відвідувати матір, прилітаючи до неї в Європу. З собою актриса взяла тільки невеличку валізу і свою собаку – золотистого ретривера Зузу. Свій особняк у Малібу Памела здала в оренду за 40 тисяч доларів на місяць.
Ну, пішла з Голлівуду, слухай, невтішні новини для...
Ну, вона недалеко пішла, слухай, вона переїхала до Франції.
Ну, менше з тим, слухай.
Більше того, це ближче до нас.
А,
Тут до Франції, там Атлантика нас розділяла.
якщо рахувати в кілометражі, справді, Памела ви до нас ближче. Далі йдемо.
А ти пам'ятаєш фільми з нею, ці «Рятувальники Малібу»?
Як вона бігла, як вона бігла. Я думаю, всі чоловіки пам'ятають, як вона бігала. Як вона бігала. Хороший біг у неї був, <laughs> хочу сказати, зі сторони спортивного.
Я не...
<laughs> Хороший біг був. Я думаю, всі чоловіки так дивились просто, отак.
Отак.
Та-та-та-та-та-та-та. Таке було трошки. Ну, чоловічий ефір без таких жартів нікуди. Далі йдемо. Медіаспільноті стало відомо ім'я людини, яка подарувала спільне щастя принцу Гаррі та Меган Маркл. Майбутнє подружжя познайомила їхня спільна подруга, яку вже охрестили свахою року. Хто вона? <laughs> Свахою року. Ну, це подивимось, давайте так.
Та ну, дивимось.
Західним таблоїдам вдалося дізнатися усі подробиці знайомства принца Гаррі та Меган Маркл. За повідомленням інсайдерів, майбутнє подружжя познайомила їхня спільна подруга, піар-директор бренду Ральф Лоурен Вайлот фон Вестенхольц.
Дівчина давно дружить з принцем, а її тато – барон і близький друг принца Чарльза. В якийсь момент після того, як Гаррі в черговий раз поскаржився на свою самотність, вона придумала влаштувати йому побачення з Меган Маркл. В інтерв'ю каналу BBC Меган зізналася, що це було побачення наосліп. І вона зовсім нічого не знала про молодого чоловіка, з яким повинна була зустрітися. Я мало що знала про нього, тому єдиним питанням, яке я їй поставила, коли вона сказала, що хоче нас познайомити, було: «А він приємний?»
О, я відчуваю, що багато ще ми будемо дізнаватися деталей про цю от, пару, їхній шлюб і все таке. Ну, мені здається, якби була от хоч одна з Марин, так, з нами зараз, Клим Шишаков, вона б сказала: о, Боже, це так мило.
Вона б зараз... Та-та-та-та-та-та-та-та. Було б обов'язково таке.
Ну, чого,
Ну, менше з тим, слухай, ну пораді, давай порадіємо.
ну, Гаррі молодець, ну що, ну, правда, ти бачив ці фотографії його?
Та, молодець. Бачив я фотографії, думаю, весь інтернет ці фотографії світлини бачив. Ну, менше з тим, ну, щаслива людина, слухайте, що поробиш?
Ну, вона ж, до речі, з Голлівуду, так, і от на холостячку там вже -1.
Менше.
І ще на одну холостячку поменше, так?
Угу.
Відома актриса Кейт Хадсон виходить заміж за свого давнього друга. От хто це? Давайте зараз подивимося.
Після гучного розставання
Новини з світу шоу-бізу. <laughs> Я, знаєш, я вже почав говорити, як цей репер Skepta.
Які змінюються дуже часто просто. Як Skepta. <laughs> Ну, це була, ну, вона така.
Ні, ну це насправді йшла мова про Наомі Кемпбелл, звісно ж, 47 їй, значить йому 35 років. Ну чому?
35.
Це, знаєш, я в таких випадках кажу, що в школі це колосальна різниця, а коли комусь 40, а іншому...
Ну, слухай, коли вже 47, це вже абсолютно не різниця. Абсолютно не різниця. Друзі, ми маємо перепочивати, ви так само відпочивайте. Сьогодні п'ятниця, справді, всіх з п'ятницею, всіх абсолютно вітаємо з вікендом. Друзі, дивіться Обоз ТВ, читайте обозреватель, бо у нас найцікавіше, найінформативніше саме для вас. Тому залишайтеся з нами, ми маємо поки перепочити. Па-па.